Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо з вами досліджувати Біблію, читаємо книгу пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 45 розділ. Читаю з першого вірша. Коли будете ділити жеребкуванням землю у власність, то відділіть дар для Господа, святий наділ землі, 25 тисяч завдовжки і 20 тисяч завширшки. Цей наділ має бути священним у всіх своїх навколишніх межах. 45 розділ починається з того, що земля Ізраїля повинна бути поділена заново, так само, як це сталося колись в часи Ісуса Навіна. І перше, з чого починається поділ землі, це іде поділ відділення землі під храм і всього, що буде стосуватися храмового служіння. Ця територія повинна бути священною. І цей 45 розділ, він фактично говорить нам про виправлення тої помилки, яку колись вчинили євреї. А саме те, що коли вони з Ісусом Навіном входили в землю обітовану, вони почали ділити землю ще до того, як повністю захопили її. Ми знаємо з книги Ісуса Навіна, що декілька колін навіть не побажали приймати участь в жеребкуванні землі, яка буде за Йорданом, а вони просили Ісуса Навіна віддати їм ту землю, яка знаходиться на схід від річки Йордан. Але ось тут Бог каже, що в першу чергу, коли відбувається поділ землі, то повинна бути виділена земля для Бога. Друге, на що тут важливо звернути увагу, те, що ми не бачимо одиниць виміру. Незрозуміло, 25 тисяч чого має бути по периметру ця земля. Чи то в ліктях, чи то в тростинах, чи то в метрах. Ми не маємо зовсім ніяких даних. І це говорить нам про ось те, що цей храм, цей майбутній розділ землі, це видіння, воно не зовсім співпадає з тією реальністю, яка існує на даний момент на території Ізраїля. Ми знаємо, що ті розміри, які давалися пророку стосовно храму, вони не відповідають розмірам храмової гори. І так само ось ці розміри, які ми тут читаємо, вони дещо не повністю відповідають тій географії, яка склалася на даний час. Частину його, квадрат 500 на 500, буде відведено для святилища. Навколо нього проходитиме полоса в 50 ліктів завширшки. З цього особливого наділу відміряєш 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки, на якому буде святилище з відділенням святого святих.
Весь цей наділ буде священною частиною, він належатиме священникам, що звершують служіння в святилищі, тим, котрі наближені до Господа, аби йому служити. Це місце для їхніх будинків, а також для святилища. В попередньому розділі ми з вами читали, що священники і левити, вони не повинні мати наділу, бо Бог є їхнім наділом, Бог є той, хто їх забезпечує. Але ось тут говориться про те, що їм повинна бути виділена земля. І виділена не так, як за часів Ісуса Навина і царів, коли левити і священники вони були розподілені по містам, по території всього Ізраїля. Але тут говориться, що вони повинні мати свої оселі безпосередньо близько до храму. Фактично їхня земля повинна оточувати ось цей храмовий комплекс. Для чого це зроблено? Для того, щоб відділити святість храму від мирських людей, щоб між святим, тобто храмом, і звичайним, тобто людьми, була ще якась межа, яку будуть займати саме левити і священники. Весь цей наділ буде священною частиною краю, він належатиме священникам, що звершують служіння в святилищі, тим, котрі наближені до Господа, аби йому служити. Це місце для їхніх будинків, а також для святилища. Друга частина святого наділу розміром у 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки належатиме левітам, які будуть служити при храмі. Це їхнє володіння для осель і проживання. Збоку від святого наділу відділіть у власність міста територію в 5 тисяч ліктів завширшки і 25 тисяч ліктів завдовжки. Цією землею буде володіти весь Ізраїлевий рід. А правителю дайте у володіння землі з обох боків на схід і захід від святого наділу та власності міста, вздовж святого наділу і власності міста, тобто з боку заходу й далі на захід, а також зі східного боку і далі на схід у довжину. Ці землі будуть такими ж, як наділи Ізраїлевих племен, і простягатимуться від західного кордону і до східного кордону краю. Саме таким буде правителя наділ власності в Ізраїлевому краї, аби мої правителі більше не чинили утиску над моїм народом, але залишили Ізраїлевому роду позосталу землю за їхніми племенами. Так говорить владика Господь: годі вам, володарі Ізраїлю, перестаньте чинити насильство і грабувати, а чиніть справедливий суд, припиніть здирство над моїм народом, говорить владика Господь. Отже, ці вірші, які ми читаємо, говорять ще про один наділ дуже важливий, наділ для князів, для правителів, тобто для тих людей, хто будуть керувати народом Ізраїля. Хоча ізраїльська держава, вона в першу чергу теократична, тобто царем над нею виступає сам Господь, але керівники вони будуть так чи інакше. Хоча це мова йде про майбутнє, принаймні для Єзекіїля, мова не йде про царів з династії Давида, але мова йде про керівників. І от тут Бог каже їм дуже важливу річ. Він каже, що годі вам, перестаньте чинити насильство і грабувати. Тобто ми знаємо з історії Ізраїля, що дуже багато царів, вони намагалися свою землю збільшити, вони намагалися відібрати у людей звичайних їхні найкращі поля, найкращі виноградники, і цим самим вони грішили. Грішили не тільки проти людей, але вони грішили проти Бога, тому що вся земля належить Богу. Ми це знаємо, так і Бог виділяє час і межі для існування як окремих народів, так і окремих людей. І тому Бог каже, для того, щоб князя, правителі, вони більше не спокушалися, їм будуть виділені досить великі за розміром землі. То таких розмірів, які будуть абсолютно достатні для їхнього життя. Нехай у вас буде точна вага, вірна ефа та бездоганний бат. 10-й вірш і декілька наступних, вони вставлені сюди нібито з першої точки зору нелогічно, тому що мова йшла про храм, про храмове служіння, про священиків, про наділ землі. І ось тут зараз піде мова про певні одиниці виміру. І це насправді є дуже важливо, я прочитаю і далі прокоментую. Ефа і бат мають бути однакової міри. Це означає, що бат становитиме десяту частину хомера, так само і ефа десяту частину хомера. Їхня міра повинна визначатися за хомером. Ефа і бат – це два способи виміру рідин і сипучих матеріалів. Тобто, про що Бог каже? Ви повинні навчитися робити не так, як ви робили раніше. Раніше дуже часто євреї, і не тільки євреї, вони обманювали один одного тим, що їхні одиниці виміру, об'ємів і вагів, вони не відповідали дійсності. Таким чином, люди обманювали один одного для того, щоб стати багатшими. Але проблема полягала і в тому, що коли люди нечесно поступають один з одним, вони потім починають нечесно поступати і відносно Бога. І ми знаємо, що жертвоприношення, вони складалися не тільки з тварин, але так само треба було приносити хлібні жертвоприношення.
приношення з олії, з вина. І якщо ми використовуємо неправильні міри ваги, ефу і бат, то таким чином ми можемо обманювати самого Бога. І для Бога це є неприпустимим. Ми не повинні намагатися обманути Бога. Тому то в цьому місці, де мова йде про храмове служіння, вставлена ось ця частина, яка дорікає людям. У шекелі має бути 20 гер, 20 шекелів плюс 25 шекелів і ще плюс 15 шекелів становитимуть для вас одну міну. Тобто в фінансах так само повинна бути досконалість. Досконалість не так, ну, в сучасному світі ми маємо купюри, тоді купюр не було і використовувались монети срібні, якими і розраховувалися, які були як міра ваги. І ось тут Бог каже, що так само і серед коштів повинна бути правдивість один перед одним. А ось данина, яку маєте віддавати: шосту частину ефи з хомера пшениці, й шосту частину ефи з хомера ячменю. А щодо данини з олії, то її слід давати в батах, 1/10, тобто бат, з кожного кора, адже кор, як і хомер, вміщують 10 батів. Від отари в 200 овець, зі запашного пасовиська Ізраїлю одну вівцю, все це для жертв всеспалення, для хлібних дарів і мирних подячних жертв, аби здійснювати за них викуплення, говорить владика Господь. Тобто Бог говорить євреям наперед, що вони повинні віддавати частину свого майна в приношення, але ці приношення – це не просто данина князю, а данина для того, щоб сам володар, він приносив певні пожертви для Бога. І от 16-й вірш написано: «Увесь народ краю повинен давати ці приношення, податки володарю Ізраїля. А вже на володареві края лежить обов'язок здійснювати жертви всеспалення, хлібні жертви і жертви возливання в свята й кожного нового місяця, щосуботи та в усі святкові дні Ізраїля. Він буде приносити жертви за гріх, хлібні жертви, жертви всеспалення і мирні жертви, щоби здійснювати викуплення за весь Ізраїлевий рід». І от тут досить цікавий момент. Біблія в книзі пророка Єзекіїля пише про те, що в майбутньому повинні бути жертви. Але це не зовсім збігається з нашим християнським розумінням того, що Ісус Христос і є жертва за гріх. І так як Він приніс себе в жертву, то далі жертви за гріх не повинно бути. То про що ж іде тут мова? Як можна пояснити цей 45-й розділ? Тому що Єврейські раввини, вони, спираючись на цей розділ, говорять про те, що Ісус не був Месією і Він не приносив себе в жертву, а жертви повинні приноситись так, як написано тут. Але для того, щоб нам правильно зрозуміти, про що йде мова, ми повинні, по-перше, відділити християн від юдеїв. Це дуже важливий момент, тому що ми, християни, ми прийняли жертву Ісуса Христа, і для нас вже немає потреби приносити жертву за гріх. Для євреїв до того моменту, як вони приймуть Ісуса за свого Месію, жертвоприношення залишається, воно має сенс. Для нас, християн, воно не має сенсу. Це перший момент, як ми можемо це зрозуміти. Другий момент – це те, що мова йде про, можливо, про тисячолітнє царство. І в тисячолітньому царстві, можливо, будуть використовуватися жертви як нагадування про жертву Ісуса Христа. Ось таким чином ми повинні для себе давати пояснення на ось ці не зовсім зрозумілі місця і дуже складні із книги пророка Єзекіїля. Продовжую читати. Так говорить владика Господь. У перший день першого місяця візьмеш зі стада бичка без вади і звершиш очищення святилища. Священик візьме частину крові з цієї жертви за гріх і покропить нею одвірки храму та чотири кути виступу основи жертовника, а також одвірки брами внутрішнього двору. Те саме зробиш сьомого дня цього місяця задля кожного, хто згрішив, випадково або несвідомо. Так буде здійснене очищення храму. 14-го дня першого місяця буде у вас свято Пасхи. Протягом 7 днів будете їсти опрісноки. 21-й вірш, він тут є дуже важливим, тому що він знову ж після освячення, відбудови освячення цього майбутнього храму, він каже, що найперше свято, яке в ньому повинно святкуватися, це свято Пасхи, те свято, про яке євреї, які перебувають в полоні, до яких пише пророк Єзекіїль, вони забули. Тому що коли ми згадаємо 40-й розділ, з чого починалося ось це останнє видіння пророка, то воно якраз починалося в ті дні, коли євреї повинні були готуватись до Пасхи. І з цього можна зробити висновок, що євреї забули про Пасху, тому що приготувань до неї не було. Але ось тут Бог каже, що Пасха є найважливішим святом для євреїв і найперше свято, яке вони будуть святкувати, коли вони відбудують храм.
Того дня нехай володар принесе в жертву бичка за власні гріхи і за гріхи всього народу. Також протягом 7 днів свята щодня він приноситиме в жертву всеспалення Господу по 7 бичків і по 7 баранів без вади. Крім того, кожного дня в усі 7 днів одного козла з отари в жертву за гріх. Що ж до хлібної жертви, то він має приносити по одній ефі муки з кожним бичком і з кожним бараном. Крім того, на кожну ефу муки має додати 1 гін олії. Починаючи з 15-го дня 7-го місяця, протягом 7 днів здійснюйте такі самі жертвоприношення, такі самі жертви за гріх, такі самі жертви всеспалення і такі самі хлібні дари разом з олією. Амінь. Ось таким був 45 розділ. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео, і нехай Бог береже вас. До нових зустрічей.